Ні, давай караоке.
Та а це що, блядь?
По і мінус.
В спальні під ліжком жив собі павук. Чорний горошок мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, сука. Справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, бодьки вже нема. Бодька, короче, сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха, рідкісна коза, з'їла лахудра бодьку павука, а мораль є такова, з'їла баба мужика і Бодя. <laughs> Сука. Так, поїхали. Хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що й я, шкода, бодьки вже нема. Йоу! Бодя був без галімих понтів, без багатих батьків. Бодя був з нормальних пацанів, Бодя не любив тупих піжонів. Я їбу, Бодя не носив брудних. Я їбу, Бодька помахав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав, Бодька бушував, кришував, правду мать рубав. І якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки там, де не їв. Я їбу, ща мозги зірвуться нахуй. А хамів <laughs> я їбу. Бодя був чорний і білий, я їбу. Та як тут читать? Це ви що, гоните нахуй? І щось червоне підхватила, і бодько отрує, і бодька трафік шлях, їбать. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав те саме, що і я, шкода, бодьки вже нема. Бодя, Бодя, ніхуя себе. Оце ти мене, сука, під'їбав, кнур йобаний.